Так, всім доброго дня. Продовжуємо розборку трактора МТЗ-50. Розібрали, розкотили, проміжутку розібрали, задефектували, зараз все покажемо, розкажемо.
А ну пробуй опускать.
Дійшла черга, розібрали, ну, розкрутили тут кришки, познімали. Зніматимемо зараз коробку. Будемо дефектувати коробку. Вскрили задній мост. Зараз це все покажемо, що в якому стані.
Хорош пока.
Нагадую, трактор <clears throat> працював на Нігролі.
А нет, нихуя.
Все те саме, що і в нас.
Все, пока хорош.
То ситуація така. Не зовсім критична, ну деталі потрібно буде міняти. Зараз чіплятимуть коробку. Будемо знімати.
Длинный.
А ну.
Що зробити?
Сейчас, сейчас.
В два раза склади його. Отак.
А ну, бери. А тако. Чи крючок візьмемо?
Умієте.
А ну, заводимо під низ.
Там пружину треба ставити на цьому.
Зачекайте, не спішіть.
Ага.
Хватить чи ні?
А так мало. А його посередині обрізати.
Да ми будемо держати, щоб вона не крутнулася. Не буде діла.
Ой, а де цей?
Та трещотка, вона смотана лежить.
Ні.
Тримаю цей.
Давай.
Піднімаюся. Вона ще на направляючих стоїть, треба хорошо буде монтировку її пошатати. Ти просто її приподніми і треба шатати монтировкою, щоб зняти.
Її треба дооткрутити, вона ж прикручена.
А, ще прикручено?
Так. Там на двох болтах, на трьох болтах держиться вона.
А. Ну тоді треба відкручувати.
А ну, пока хорош. Так. Ну скільки там ключ?
22. Лежить воно на бок.
Ось, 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 ось.
А цей верхній вроді би 24.
Так. Коробка готується до знімання. Приставку трохи вимили, підготовили, перевірили на дефекти. Значить, трошки прокручується підшипник вала ВОМа, той нижній. Ігольчатий плотненько сидить. Прокручувалися подшипники в корпусах, у кришках корпусах. Але ми міняти нічого не будемо, ми знаємо рішення цієї проблеми, ніхто нічого не наварює, там, не наплавляє, ні олово, нічого. Є набагато дієвий і ефективний варіант. Зараз ми все це по ходу пробіжимося, розкажемо, покажемо. Є у нас проблема по маховику. Весною ми розкачували трактора, міняли диск зчеплення. До речі, лайфхак, може кому знадобиться. Диска зчеплення на мтз50 не знайшли, але середина шліци підходить з мтз-80, але він більшого діаметра. Диск МТЗовський більшого діаметра, але шліци підходять. Тому поїхали до токаря. Були танці з бубнами, але токар проточив. Значить, токар проточив, зменшив його в діаметрі і все стало по красоті. Єдиний момент, що у нас є проблема з маховиком. Часто спадає вінець. Що ми йому вже не робили, там писали люди, треба його приварити. Значить, скажу так. Варить пробували, вам не рекомендуємо. Тому що вінець маховика усталений, сам маховик чугунний. Приварюємо вінець до маховика, сварка на вінцю тримається, а на маховику по-живому одриває. Значить, не канає варіант. Пробували, кажуть, треба ставити штифти. Пробували засверлювати, ставити штифти, маховик сверлиться, сам вінець усталений, не хоче свердлитися. Пробували шарошкою його шарошить, не бере нічого. Тобто,
Да на клей посадити його і зробити ці болти з МТЗ-80 поставити.
ну, будемо щось пробувати.
Дід Мороз підказує на клей посадити його. Значить, нічого його не тримало.
Та воно удлинитель і цей головка на 22.
Ну тут ремень.
Тому в кого була така проблема,
Длинный удлинитель візьми.
А?
Длинный воно лежить.
знайти вінець новий не можемо, тому що
Два удлинитель постав такий.
А тут ремень може не дать, кажу.
Та дасть.
трактор не першої свіжості.
Як дать, блядь?
Потрібно робити щось із цим. Може, хтось зіткнувся з такою проблемою, підскажіть, як вирішити її.
Вот так. Тільки треба ще один удлинитель поставити.
Значить, є запасний маховик, але в запасному маховику обірваний болт корзини.
На трещотки, на трещотки. Трещотка на наборі. Вона ззаді тебе, збоку.
Він також стальний, ніяк його висверлить.
Воно, червоний набор.
То або будемо старий маховик щось хімічить, може, є спеціалісти, які зможуть дістати той болт. І поставимо старий маховик. Він ідеальний, але просто що забракували за того, що обірваний болт. Ну а тут вже цей вінець варився чимало раз і воно не працює.
У нього, мабуть, і баланса нема вже.
У нього вже, да, в нього вже баланса немає. Тому є проблема по маховику, будемо вирішувати по приставці. Значить, по приставці задефектували, вали, один вал тільки під заміну, той, що силовий, на ньому там шліци під диск щеплення підбиті на 50%. А ті всі вали шестерні ідеальні.
Я ж тобі казав, удлинителя постав ще одного.
З приводу того, що прокручуються підшипники у корпусах, корпуса ми не міняємо, ми вже пройшли цей,
Удлинителя ще одного постав.
будемо так казати, цей урок.
О, так тут іде.
Збирали нашого трактора МТЗ-80, така сама була картина.
На поставив на наборі, витягни ще один.
Цей.
Да.
Корпус, ну я, правда, корпуса всі міняв, але деякі корпуса
Витягни цього.
була вироботка іменно в цьому.
Отак.
Ну, в коробці там, в корпусах. То деякі корпуса садили на клей. Значить, що за клей?
Так легше?
Клей називається фіксатор втулок і валів Loctite 0,25. Так воно і пишеться. Тобто він розрахований тримати до 0,25 зазору. Тримає просто зубами. Значить, ми проводили дослід. Получається, стакан водило там, чи стакан вижимного з МТЗ-80, там почіпник, по-моєму, чи два стоїть. І він у нас тіліпався. Ми, звичайно, купили новий той стакан, але старий у нас є, і ми проводили
Ти знизу там всі поподключив?
Да, там пооткручував.
дослід.
А?
Пооткручував.
Ми проводили дослід. Значить, все вимили,
А ну поможи телефон.
А ну, приподними трохи.
обезжирили, посадили підшипник на той клей, сутки дали вистойки, прийшли вибивати молотком, не вибивається. Попробували пресом випресовувати, таке хороше зусилля приложили, воно як не йде, не йде, потім як стрельне, ну і подшипник вилетів.
А ну, стоп.
Тобто просто держить зубами.
Ні, а ну іще.
Піднімай?
Значить,
Да.
Всі підшипники будуть мінятися.
Все, це, чуть-чуть назад.
Ставитимемо
Хорош.
підшипники в корпуса скрізь на фіксатор втулок і валів. І буде все по красоті, тому що, як показала практика, другий трактор і та сама проблема. Усі підшипники в корпусах провернулися.
Монтировка.
Провернулися чого? Старі люди не хочуть у це вірити, але це все проблема із-за нігрола.
О, отвертка воно за ними. Ще вон отвертка лежить між цими.
Чого подшипник провертається? Значить, у ньому було мало змазки.
Монтировка сзади тебе. Воно.
Було мало змазки.
С левой стороны по ходу двигателя. С левой стороны по ходу двигателя.
Було мало змазки. І, ну, виходить, масляне голодання самого підшипника. Було мало змазки, підшипник нагрівається і приклинює. Приклинює і починає провертати його в корпусі. Потім нігрол виходить на робочу температуру, розтає і починає вже мазатися. І так воно, оце ці нагрів, нагрів, охолов, нагрів, охолов, і
Як воно, блядь, держиться?
А ти три викрутив болта?
Да.
то мажеться, то не мажеться, і так виходять із строю підшипники. Значить, щоб не підшипники, то цього трактора не довелося навіть і розбирати.
Завтра тоже свет буде.
Вся проблема в тому, що був залитий нігрол. По шестернях, да, питань немає ніяких, шестерні ідеальні. Вали деякі, можливо, будемо міняти. Але 100% заміна підшипників, вимивається, все вичищається і обов'язково заливається нормальне масло.
А ну поможи телеку.
Ні-ні, монтировку треба його роздвинути.
Разогнать между ними, да?
Ти все там?
Да вроде да.
Подожди, там треба вичистити.
Отут, ні? А ну-ка, обдивимося зараз. Так, цей болтик у нас відкручений, правильно?
Викрутив, да.
Ти повністю викрутив, так?
Да.
Да? Тут є. А знизу ти відкручував?
Да.
Все відкрутив, так? Да?
Да. Там знизу було три болта.
Все вірно, так.
Ззаду там.
Да. Да, вона на штифтах хорошо сидить. Це свідчить про те, що штифти не розбиті, значить, трактор не розбирався.
Та ні хрена себе.
Не розбирався дуже, дуже часто, е? На щось таке побольше.
Монтировку наоборот перевернуть.
Отак?
Вот так, да.
Сальник міняємо.
Конечно.
А який розмір?
Не буде діла щось воно.
А треба монтировку піти, мабуть, в сараю взяти, ще одну.
А ну.
А ну приподними чуть-чуть. Чи я може,
Ось сюди якби щось ширше, чи ломіка якось.
чи може опустити трохи. Хорош, хорош, бо там.
Піднімати чи опускати?
Та хрень його, а ну опусти.
Опускай, опускай. Не хоч, стоп, хорош. Ти бачиш, не розбігається, сука.
Якби якийсь тільки. Якби якийсь, типа, поняли, щоб цей. А нема зубила, щоб ось сюди між цим забити.
Та, якби ж цей був.
То воно ж цей палець.
Або другим молотком стукніть сюди, чуєте, дід Славко? Ось сюди між.
Не палець, як він там зве.
Чуть-чуть натяни, бо сильно послабив.
Ні-ні-ні, хай лучше отпущена, щоб вона пішла зараз униз.
Що ви хочете?
Подайте монтировку сараю.
Коробку отцепить.
Ну, так вона должна йти нормально.
Да куди вона на направляючих тут плотно сидить? У мене таке саме було. Вона сюди, чуєте? А ну, подождіть.
Ну, поламайте, поламайте.
Зубило надо.
А де я приносив вже два зубила?
На, це все, дивіться.
О, пойдет.
Кірку, вставляйте.
Та ні, вона не піде.
О, це да. Попробуй.
Та не, вона не зайде.
Не на щось тонше, типа зубило.
А де ото, що ти точив?
То де я приносив той?
А хто за стамеску сюди взяв?
Я.
А хто це, от, що ти взяв її?
Щоб цей болото щищать.
Угу. Вони для того не предназначені стамески.
Вони ж то.
Вона була переломана, я її сам заточив.
Так що, стамесок не брати.
Тут немає зверху, ні?
А на наборі там не лежить.
Да немає, дивлюся.
Вони лопаються.
То, звісно ж, забивати їх будуть лопати, я ж ними нічого не забивав.
О.
І ще десь одна.
Чи де вони тоді? Я ж приносив два штуки.
Один є.
А ви всі болти підкручували?
Всі.
А внутрі відкрутили?
Открутили.
Це ж тільки по наружі. Ну як же ви відкрутили, коли той?
Що?
А, під кришкою точно.
Кришку вже зняли. Під кришкою там.
А, ні. А, да, під кришкою.
Да. Вам аби гупать, аби ламати усе трощить.
<laughs> Під кришкою, наверное, два болти точно.
А Петро мовчить.
Ага.
Нема бийте, ламайте.
Да ні, я сам воно.
Що?
Опускай.
Та я 20 чи 30 років назад розбирав, а ти сюди.
Домкрат став. То домкрат постав, вона буде падати, якщо зараз.
Ой.
Та кришку знімете, потім той. Опять ремень поставите. І будете відкручувати.
Да у нас вона по-любому ще сидітиме на направляючих.
Ще два болти там.
Ну да. 100%.
Бачите, як Петро вам підказує.
Ага.
Да.
Візьми монтировку.
Гайковертом, чуєте, дядь Вітя?
Да.
Гайковертом открутіть.
Я нічим не.
Давайте я откручу. А ну.
Крутий.
Так, я пішов шукати ці подшипники.
Давайте, давайте.
Я той думаю, мабуть, оставити один.
Який?
Він нормальний вроді.
Який?
А цей здоровий.
Оп.
Там же ж кришка ще лопнута.
Де?
Оця здорова красна.
Оця, да.
Скільки там? Де?
Оця кришка, оця.
Де?
Надівайте прямо туди головку.
Зверху. Лежить. Там, де помите.
А, ой. А що тут лопнуло?
А там дві тріщини.
До речі, робили трактора свого, щоб
Ну де тут що лопнуло?
Подивіться.
Ну дивлюся, я не бачу.
не крутить болтики вручну, наскільки полегшує роботу.
Ну от там дві тріщини по обоймі.
А, що тут?
А де кольцо ділося, тут головку фіксувало?
Стоїть, а чого воно?
А що не фіксує?
Може вже залягло?
Наверное, я
А?
розжать трошки.
Є таке.
Да ні, то просто ти бачиш, як болт воно де.
Та він спадає, він легко. Железку там.
Ну, сальники, якщо і є, так вони вже здохли.
Ну, сальник це не цей, не дорога удовольствие.
Ну да.
По сравнению з кришкою.
А по валах немає нічого їдь?
Я не знаю. Буду дивитися. Так то ж вроді всі нормальні, що ви хочете таке?
Один вал.
Який? А цей добрий?
Да.
Та так ходи там.
То воно ж буде бити дальше.
Хай б'є собі.
Кришка чогось ж лопнула.
Ну подивлюся, буде то. То що воно? Я можу похвастатися, в мене дно прорвало.
Да?
<laughs> То треба було з утра по регенчику бахнути, воно давно вже прорвало.
<laughs>
<laughs>
А то мені полегчало.
Це треба було сказати усім, щоб усі хоч почули, е?
Да-да-да.
Так, дід Славко, е?
Може бути.
Щось ми заметушилися. Дід Мороз прийшов, всю дисципліну розлагає тут.
Ага. А на червону отвертку.
Та підожди.
Дивись там, червоною ручкою. Під неї ковирки підковирнув.
Оп.
Що тут у нас? Красота. А у нас тут нова коробка.
Надо?
Да, два болта, короче, ми завтикали, от розкрутити. Діславку,
То вішай цього, як називається.
Та щас.
мотайте шворку на. А, так воно не вони не сильно й держали. Ми ще б трохи і зняли коробку, е?
Ага. Ну да.
<laughs>
І Славко, вішай цього, як називається.
Та щас.
Бо копита цей дорого стоять.
То есть,
Та воно ні хрена там, ну, торціон стоїть.
я думаю.
А на коні не продаються. З молоденького бичка.
<laughs> Та на 24.
Не понял.
На 24, мабуть.
Та а у мене наскільки?
На 22. А де на 24, Русик?
А там лежить.
Ось сюди. В порядку.
А чого така разниця, блядь, яку?
А то тут я крутила із того, що біла.
Та вони не зажаті.
Ну, я кажу, ще б трошки, ми ще б трохи постукали і зняли б її.
Та вони всі не зажаті, я відкручував оце.
Все, все, коробка відходить, дід Славко.
Да?
Да, вон, бачите, пішла вже.
Це.
Коротше, вони трохи держали. Не сильно, але трохи держали. Ні, тут висить у нас.
Оце. Оп. В принципі. А, ні, тут нема де, блядь, зацепити.
Да не надо, щас ще вирвемо того паука, Дід Мороз буде обіжатися.
Все одірвано.
Та підожди, підожди, ти не так.
А, отак, всім.
Да, да.
Да, усі. Отак. Опа.
Вирвемо паука, то Дід Мороз обіду кине, скаже. Тільки покинув їх, так одервали.
Вже поламали.
<laughs> Як коробку не одервали, то паука одервали. Чуть-чуть. Оп. Воно. Все. Чуть-чуть, Русик, підтяни, откручуємо.
Після.
Маємо право.
Скажеш, коли хорош.
А ну хорош.
Ні, коробка в чудовому стані, да? Іменно по шестернях.
Наче так з виду, да.
Іменно по шестернях. Я думав, що трактор такий, з вигляду такий він ушатаний, наче, а уставший, уставший, а
Уставший, уставший.
Ну так візуально.
Подшипники подкинуть і буде шипить.
Технічно, да, підшипники підкинуть, вимить, масло нове залить. Може якісь там якогось вала можна поміняти. От, і.
Воно ж з новим подшипники тягнуть буде краще.
Та да. На нових подшипниках між солярки буде менше тепер пить.
<laughs> Да-да-да. Ні, ну в принципі вони не закусуватимуть. Менше буде цього нагрузки.
Должно добавитися як мінімум дві курячі сили.
Дві пердячі. І одна копитна.
От сука.
Альона не альо.
Угу.
<laughs>
Альона дасть.
Десь у мене черевики промокли вже, нога вже мокра.
Ти що, в калюжі стоїш?
<laughs> Поки дійшов до вас.
Я вже давно собі повні лаксів набирав.
А.
Обережно дивіться, щоб
Ти на моєму поджопнику не стій.
Та нічого йому не буде.
Встань з мого поджопника.
вона не крутнулася.
Підніми його. Поджопник підніми.
Да кому він нужен твій поджопник?
Так ти ж, а яка потім буде?
А, це?
Да, отам під ногами.
Сказав би. Він по красоті лежить, я думаю. То одного нього, коротше, моя нога й намокла.
100%.
Я бачу, нема куди засунути, щоб помогло. Отак.
О.
Чуть підніми.
Отак? Держу. Ні, Русик, не ти, я держу.
Та ні, нехай приподимай, приподимай.
Все, вона вже наша. Притримуємо. Оп. Оба. Нову прокладку порвали.
Да.
Да.
А ну давайте чуть сюди на пеньок чи куди?
Так, а ну, отодвигай.
Так, коробку від'єднали.
Ага, якби ж так було все просто зробити.
Ти ж мотора тягнув, а коробку не можеш потягнути.
Так, а з якої сторони відкручуються ці болти, блядь?
Які?
Ну, вилки ті, блядь. З цієї сторони?
З цією наче. А вилки для чого? То на задню передачу. Вилки ж зверху паук открутили і все, і знялася. Ось чотири винта і паук знявся. То
Ні, а фіксатори там немає фіксаторів?
навіть не на задню передачу, а повишені Чи що це?
Так, ладно тоді.
Повишені понижені, да. Вилка тільки то на.
Пенька треба. Чи як?
А?
Пенька треба.
Та пенька, що ж пенька, вона на пеньку упаде нахуй.
Та я б не кидав.
Щось би таке, блядь, а що його таке?
Я хочу сказати, що тут навіть і подшипники не розпалися. Може, тут ми його ніхто і розбирати не буде тут іменно. Ну, кроме що повимивати це все діло, е?
Ага.
Вообще бомбезно.
Блядь. Не хоче, сука.
То що треба ослік якийсь чи що? Що треба?
А?
Та ж я якусь би херню, блядь.
Значить що, коробку ми вже від'єднали. Будемо розбирати.
Так, а
Зніму в наступному відео тоді.
що його?
Як будемо розбирати задній мост.
Воно там з уголка зварена рамка. Дивися, бачиш, вона велика буде.
Коробку поки що розберемо, задефектуємо, помиємо
Яка рамка?
Воно рамка, воно біля колеса, біля лівого.
і покажемо в наступному відео.
Заднього. Заднє колесо. Ліве.
В принципі, на цьому будемо
Ну, з той сторони.
Ну зайди, воно там рамка желізна зварена.
відео завершувати. Будемо працювати далі.
Лежить.
Трішки показав.
Зайди до колеса і подивися. Та не з тої сторони, з тої сторони, з якої ти стоїш.
Юр, ота здорова.
Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво,
А вона здорова?
Та, конечно.
ставимо лайк, підписуємося на наш YouTube канал.
А. А ну зараз тут щось подивлюсь, може щось є тут. Удобно.
Так, куди вона?
Працюємо як уміємо. Якось так. На все добре.
Ага.